Ну що, вітаю всіх, мої любі підписники. Як і обіцяв, друга частина відео. Рік у таксі, моя річниця. В першій частині, хто не дивився, обов'язково подивіться повний детальний звіт бухгалтерський, скільки було зароблено, скільки комісії віддав, скільки чайових заробив. Це все дуже я там детально розповів. А друга частина, як я і обіцяв, це буде те, що стосується машини, що за рік я в ній робив. Ну, розповідаю більш детально. Поїхали. Одразу, сьогодні у нас не дуже стандартне відео. Сьогодні мені допомагає у зня... зйомки відео, у зніманні мій друг, товариш ще з дитинства Євгенчик, Євген.
Усім привіт.
Усім привіт, так, поздоровкайся. Ну що, тепер розповідаємо про машину. Як я вже казав, пробіг за рік склав двадцять вісім тисяч кілометрів. Ну, це загальний пробіг. Це я ще по своїм справам їздив. Тобто, ну, вирахувати точно, скільки проїхав саме у таксі, ну, неможливо. Ну, можна прикинути, що це було, ну, десь, може, двадцять дві тисячі, десь так. Що я е, зробив за рік по машині? Це основне, це заміна мастила у редукторі. Ну, до речі, там я перекатав трошки по пробігу, треба було раніше міняти. Ну, поміняв, коли поміняв. І це змінив фільтр салону. Все. Більше я нічого не робив. Бо ще, ну, час, я, я так розумію, не підійшов. Але я вже готуюсь. З самого початку, що я вкладав? Це було покупка килимків, це було покупка чохли, і це було, була покупка накладка на кермо. По машині, що я трошки удосконалив? Ну, це такий було саморобка. Оце ми з кумом робили, обклеювали пороги з усіх сторін, з пасажирської, задньої. Бо коли сідаєш, оце пластик, він ногами, він шкрябається, дряпається, ну, псується дуже помітно. Так більше я нічого в ній не удосконалював. Все воно як було, як воно і залишилось. А, оце колеса. Колеса купив. Вже лежать нові, поки ще не перевзув.
Я підготувався до майбутнього ремонту. Що я скупився? Трішечки накупив. Стойки стабілізатора, шарові опори, на підрамник гума і кермові накінечники. Замовив це все, їхало з Еміратів, бо дуже важливий фактор — це була ціна. Ну, відрізняється десь відсотків на п'ятдесят, на шістдесят різниця є, якщо замовляти те, що вже є в наявності, і те, що якщо заказуєш, ну, під замовлення. Тому це був вирішальний фактор. А тепер по цінам. Фільтр салону сто гривень, мастило дев'ятсот. Вписував усе, навіть мийка. Мийка, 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 лампочки. Перегоріла лампочка габаритів, купив одразу чотири штуки, шістдесят гривень. Ну, я люблю дуже детальність. Килимки, що я розповідав, дві тисячі сорок сім гривень. До речі, це ще комплект у багажник йшло. Колеса. чотири літніх колеса, сім тисяч вісімсот сім гривень. І оця вся сума вийшла, як я казав у першому відео, скільки там, вісімнадцять з чимось. Тепер за рік володіння ліфом, що я можу сказати? Ну, сказати, що я не пошкодував, це нічого не сказати. Я просто... Я дуже задоволений. Те, що я нічого не робив, не обслуговував, ну, я розумію, що час прийде, нічого, буде обслуговування. Тепер, що стосується батарейки. Спочатку я читав і якось навіть засмутився, ну, почитав, то нічого, то так і має бути. Коли я брав машину, був сох дев'яносто один відсоток, зараз вісімдесят чотири відсотки, тобто сім відсотків ми загубили. Але це нормальне явище, це так і має бути. Нова батарейка одразу може просісти навіть на двадцять відсотків сох, а потім кожен рік губити там свої два відсотки. Тому, якщо навіть я загубив шість-сім відсотків за рік, за двадцять вісім тисяч, я вважаю, що це, ну, дуже непогано. До речі, воно якось загубилось, а от останній час я перевіряв, там місяць, два місяці, ну, воно стоїть там на рівні вісімдесят чотири з копійочками.
Якщо порахувати це по вартості, за ці двадцять вісім тисяч можу зразу от і порахувати. На сто кілометрів їй потрібно тринадцять, ну, округляємо тринадцять з половиною кіловат. Тобто ми ділимо двадцять вісім тисяч на тринадцять з половиною, отримуємо дві тисячі кіловат. Помножаємо, знову ж таки, округлюємо до двох гривень за кіловат, отримуємо чотири тисячі там двісті. Ну, навіть я там заряджався на швидких зарядках, ну, хай буде це шість тисяч на двадцять вісім тисяч кілометрів. Тому я вважаю, що це взагалі дуже високий показник. Так, нагадаю, що це батарейка двадцять чотири кіловати, це не тридцятка, якою комплектували зі штатів машини. Вона не гріється навіть у спеку, коли там у тому році було тридцять шість. Ну, у мене було максимум це вісім поділок, а так шість, коли-не-коли сьома поділка вискакувала. Тобто вона взагалі не гріється. Тобто нема такого, що там на червону зону виходить і літій перегрівається. Цього нема. Ну і наостанок що? Як змінився зовнішній вигляд за цей рік? З'явилися такі затертості. Ну, це завдяки пасажирам. Наліпки я ж зробив, бо нігтями дуже шкрябається. Але ну це я взагалі не очікував, що таке може відбуватися. Це коли люди сідають, відкривають, сідають, якось дослонилися, притулилися, і оце там джинси, кнопки, оце все, воно і шкрябає. Салон. Сьогодні був ще чистий. От я вранці привіз пасажира, вже ось сідають, ну дуже неохайно все це. Це, до речі, ще дітлахи, коли їдуть, дитина сидить, ногами впирається в переднє сидіння. Ну, це діти, тут нічого не поробиш. Що ще змінилося? Змінилося ще камінчики були. Камінчик по капоту вдарив. Один, другий ось. Ну, якщо знати, я одразу покажу. Ось один, другий. Це кішка подряпину залишила, заплигнула і почала зісковзувати. Ну, по криші, по даху тут прилетів ще камінчики. І тут це моя халепа, це я затер, отут трохи двері, не вписався в кут при повороті, така незручна там парковка була, і стовпчик трошечки-трошечки, тут маленька-маленька м'ятинка, ну і пошкрябав. Ну, то нічого страшного.
Ну, на цьому, мабуть, і усе. Все, що хотів, я розказав. Не забувайте, пишіть коментарі, самі пропонуйте, ставте питання, пропонуйте, що знімати. Я дуже розумію прекрасно, що дивитись чисто кожен день там робота, взяв замовлення, виконав замовлення, взяв замовлення, відмова замовлення. Ну, я розумію, що це буде цікаво, ну, два, ну, три рази. Потім це не цікаво. Які робити відео, в якому форматі, ну, все це можете написати. Бо ще в мене запал такий дуже великий, от навіть сьогодні ж помічника взяв, щоб познімати. Дякую, що погодився.
Тобі дякую.
Е, що знімати, як знімати? До речі, сьогодні зйомка була у нас на фотоапарат Nikon, на фотоапарат Canon, на телефон Samsung двадцять один Ultra. Е, звук пишу на зовнішній мікрофон. Все це зараз тренуємось, експериментуємо. Ну, самим це цікаво цим займатися. Тому не забуваємо підписатися, лайкосик жирненький, колокольчик також і коментарі. Пишіть коментарі. Всім пока!